В Ісландії дітей розділяють у садках. І так, це звучить жорстко. Але саме у цьому полягає одна з найгеніальніших ідей в сучасній педагогіці. Там дівчат і хлопців навчають окремо, але не для того, щоб обмежувати, навпаки, для того, щоб дати їм все, що їм дійсно потрібно. Дівчат навчають бути сильними, сміливими і не вибачатися за свою думку, не зменшувати себе і не боятися командувати, коли вони розуміють, що вони праві. Їм показують, що лідерка — це не образка, а це компетентність. А хлопців навпаки, їх вчать не забивати на свої почуття і спілкуватися про емоції, не носити в собі біль, бо так прийнято, просити про допомогу, коли вона потрібна, проявляти ніжність, людяність, співчуття і розуміти, що це теж сила. Але чому ж це працює? Тому що дівчатам з самого дитинства кажуть: будь тихішою, не вилазь і не командуй. А хлопцям не плач, терпи і в жодному разі не показуй свою слабкість. Але Ісландія робить навпаки. І не тому, що там фемінізм або суперпрогресивність, а тому, що це здоровий баланс. Адже коли ти прокачуєш свої слабкі сторони, то ти стаєш суцільною людиною. А як ви вважаєте, чи було б це доречно в рамках України? Напишіть в коментарях.